У Житомирській міській територіальній громаді впроваджують наставництво як форму підтримки для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Відповідно до законодавчих актів, а зокрема до постанови 465, наставництво є формою підтримки саме статусних діток і переслідує мету наставництво підтримка дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування і підготовка їх до самостійного життя.
Наставник не забезпечує місце проживання дитині та базові потреби. За це відповідає державний опікун.
Важливим моментом для наставника є допомога дитині, підлітку здобувати ось ті базові знання і набувати тих життєвих навичок, які дадуть можливість забезпечити базові потреби, життєві базові потреби у дорослому житті.
Наставником може стати повнолітня дієздатна особа, яка має зібрати відповідний пакет документів, пройти навчання та отримати сертифікат.
Після того вона має право познайомитися з дитиною. Зазвичай це дитина підліткового віку, яка вже починає підготовку до дорослого життя, і, власне, супроводжувати таку дитину. Наставництво є безоплатною підтримкою, це добровільна підтримка дорослої людини.
Після навчання укладається тристороння угода про співпрацю між Житомирським міським центром соціальних служб, наставником та державною установою, де перебуває дитина.
Наставник – це старший друг, це не контролер, це не координатор життя дитини, а це старший друг, який може зустрічатися з дитинкою на території державної установи, де перебуває дитина. За дозволом відповідних служб, органів, наставник може пізніше брати дитину додому на ночівлю, але це тільки з дозволу служби у справах дітей.
Наразі у Житомирській громаді є 9 кандидатів у наставники. Одна особа вже пройшла навчання. Якщо ви бажаєте долучитися до програми, потрібно звернутися до Житомирського міського центру соціальних служб за адресою Майдан Польовий, 8 або ж зателефонувати за номером 063 354 65 20. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.